Як я зробив потужну бормашинку із старої дрельки. Короче, народ, попытка зробити бормашину із е, старої, короче, міксера, блендера. Короче, не получилось, не увенчалась успехом. Я знайшов стару дрельку. Вона крутиться, така. Вот така от неї тема, короче. І попробуємо зробити з неї. Короче, вскрив я дрельку. Пришлось даже два, два болта висверлить. Ну як, саморезы, короче. Щетки тут уже кончились, в принципі. Ось ротор. І оцей ротор треба буде якось соєдинити з гібким валом. Почав я з того, що змоделював муфту, яка буде з'єднувати вал електродвигуна дрельки і гнучкий вал. І поставив її друкуватися. В результаті вийшла ось така от деталь, яка буде цією частиною одягатися на вихідний кінець електродвигуна, тобто надягатися на шестерню. А цим кінцем буде одягатися на трос гнучкого валу і передавати крутний момент від валу електродвигуна до гнучкого валу. Далі я почав моделювати корпус, тобто теж такий якби перехідник корпусу електродвигуна до гнучкого валу. І в результаті у нас вийшла ось така от моделька нашого корпусу. Далі йде друк корпусу. Коротше, народ, ну, деталюха надрукувалась, але на вісімдесят відсотків. Коротше, вона мала бути трошки вища різьба. Ну, так як я роблю для себе, то, блін, воно і так піде, коротше, нормально буде работати. Доволі таки плотничком стала деталюха сюди. І залишилось просверлити тут ще чотири отвори, нарізати різьбу ем чотири і зібрати нашу імпровізовану бормашинку. Просверлив чотири отвори і нарізав різьбу. Ось так виглядає корпус в зборі з ротором двигуна. Ось так от він крутиться. Кріплення на чотирьох болтах. Так під'єднується гнучкий вал через пластикову муфту і закручується по різьбі.
Тепер ви можете бачити, як прокручується вал електродвигуна і як крутиться уже сам вихід гнучкого валу. Далі треба було відрізати лишні частини від корпусу самої дрельки з одної половинки і з іншої. І далі збирання корпусу дрельки, або тепер вже бормашини. Ого. Далі під'єдную гнучкий вал. Ну і тепер перевірка.
Зарядив я такий камінчик. Зараз будемо пробувати, що воно, як воно пиляє. Ну, що получилось? Короче, вот так, вот так вот оно пиляє саморез. Сейчас воно. О. Короче, пів самореза нема вже. Сейчас поставлю фрезу. Короче, зарядив вот таку фрезу. И сейчас попробуем перепилять гвоздь дев'яносто. Ну, короче, пацаны, получилась така доволі потужна бормашинка. Короче, тут типа пише, що тут типа ща тисяча двісті ватт. Ну, мені кажется, що тут не тисяча двісті ватт. Ну, короче, більше пол кіловата тут точно що є. І крутиться воно десь, ну, ну, наверное, тисяч двадцять, може бути. Надо буде якось попробувати поміряти. Короче, і, і починить регулятор оборотів. Короче, отака от кастомна, потужна, потужна машинка, щоб жорстко тиснуть на метал. <laughs>